Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Дуже довго не був з вами. Ну, як так говорять, що невеличкий кризис інформації. Чому кризис інформації? Про польоти я завжди можу показати зліт, посадку, але це кожен раз одне і те ж. Але дуже цікаві міста є, і сьогодні буде цікаве місце. Ну, хочеться поговорити з вами про те, що ми робимо, як ми робимо. Це така дуже цікава інформація, але війна йде. Не про все можна розповідати. Неможливо розповісти все, що ми робимо, що ми возимо для нашої України, для нашої перемоги. Це буде, все розповім, коли закінчиться війна, обов'язково. Розповісти про те, що відбувається на нашому підприємстві «Антонов». Ну, теж все добре. Можу сказати, що все добре, все йде як треба. І я гадаю, що про це теж я розповім трохи пізніше, коли війна закінчиться. Саме головне, що ми зараз зберігаємо потенціал нашого підприємства, зберігаємо людей, зберігаємо наших конструкторів, і які зможуть підключитися після війни для відновлення нашої української авіаційної промисловості. Тому, як же я говорив, що про польоти сьогодні буде трішечки. Хочеться розповісти про те, ну, як всі політичні оглядачі розповідають зараз, що вже незабаром ми спочатку почуємо, що був прийнятий на озброєння Збройних сил України якийсь новий літак. Потім, я гадаю, що ми його побачимо. А вже ж це один з літаків, про які говорять всі, це F-16, і я впевнений, що десь він дуже-дуже-дуже поруч. Де він розташований, ніхто не знає і знати це не треба, але всі потрібно розуміти, що радіус, бойовий радіус дії цього літака, ну, дуже великий, це 1500 кілометрів. І треба взяти лінійку і відміряти від западного кордону нашої країни цей радіус, і ви побачите, що вже незабаром десь в Криму Продовжують верещати наші опоненти, наші вороги, що все дуже погано. Ну, це ж неможливо, коли йде війна, а в Оркостані люди якби нічого не знають і їдуть лежати на берегу нашого Чорного моря і засмагати, коли летять ракети, летять бомби. Це якесь не дуже правильне розуміння ситуації. Тому я гадаю, що дуже-дуже скоро ми почуємо про ці літаки. І це дуже гарна новина. Ще є одна гарна новина. В Україну починають повертатися западні інвестори. Дуже великі компанії. І це говорить тільки про те, що ці компанії аналізують ситуацію і приймають правильне рішення. Тому що треба повертатися, треба займатися корисними справами. І шведська компанія IKEA запевнила, що незабаром вони повернуться до України. Це дуже добре. А зараз політаємо. Це наш політ на острови в Тихому океані. Це Нова Каледонія. Дуже красивий острів, дуже красиві краєвиди. І ви побачите, як працює екіпаж. Як завжди, безпечно, злагоджено. І всі дії направлені на те, щоб безпечно завершити політ. Полетіли.
Fox Golf Québec, Magenta 124,3, bientôt.
24 bientôt. Merci monsieur, Golf Québec.
Terre, je maintiens position, point d'arrêt Golf.
Так, проходим саммит 1800.
De
Ну и смотри,
Vous voulez y aller? Pragma, rapide, on
начало погашения выпуска.
10 километров в запасе.
Alors du coup, maintenant,
Через 5 миль можно начинать.
Да, я так думаю.
vous avez engagé le taxiway, et c'est le taxiway où le Colva risque de dégager. Bon, maintenez.
Может, чуть раньше.
28, c'est suivi, pas de souci, on dégagera. De toute façon, on dégage côté civil.
D'accord. Avec limiteur.
Як гарно. От живуть же люди.
Approche Côte vous avez une fréquence des qui marche.
І теж неспокійно.
120 décimal 7, 120 décimal C'est quoi? Vous me rappelez contact établi et éventuellement avec Lila.
Немного начинаю тормозить.
Давай, давай. И потом в любой момент поставишь заход и при боковом 1 миля нажмешь.
Havana 28, autorisé l'atterrissage, piste 29, 120 degrés 9.
Piste 29, autorisé l'atterrissage, 28.
93 91, j'écoute.
Может, дадим ей самой развернуться, а потом подключимся. Посмотрим.
Ну, хорошо, экспериментатор ты наш. Дадим.
Gorilou vers Novembre Alpha. Et à l'issue, vous rentrez à Normandie?
1800, продолжаем.
Продолжаем, мы гасимся сейчас для выпуска.
Et altitude à convenance, vous me rappelez Novembre Alpha, le QNH 1018, 93 91.
Piste altitude à convention, on rappelle novembre Alpha 93 91.
430, закрылки 2, выпустить.
Сейчас 420 сделай.
Хорошо.
Вот, тоже 415, закрылки 2 опускаются. Фары выпускаю, включаю.
Опускается по бас синхронно.
Якась муха, нелегал тут літає. Літає з нами.
А, она уже к вам прилетела. Тут доставала.
2.17 выпущено.
Allez, c'est clôturé à 23, 26, 98, à tout à l'heure.
Подтверждаю.
Закрылки 15 выпустить.
Закрылки 15 выпускаются.
28, c'est contrôlé pour le DG.
Dégagement par Havana 28 à tout à l'heure.
Опускается синхронно по баскам.
Havana 28, on sera prendre Bravo pour aller du côté ciel.
Ah, donc par Bravo, et quel parking?
Сию на глиссаде фактически.
Хорошо, на первую станцию переходим.
15 выпущено.
Перешли на первую.
Ça va être compliqué, hein. J'ai l'Antonov 124 qui se pose dans à peu près 4 minutes.
Это он же.
Tout à tour de véhicule militaire.
Скорость выключил.
Хорошо. Ну, удаление 11 где-то.
Havana 28.
Команду дашь.
Oui, à 28, bah, écoutez, on est en train de réfléchir parce qu'on a tout le monde qui nous attend ici. Vous voulez qu'on passe du côté militaire plutôt?
Donc vous attendez sur Whisky, je vais essayer de vous trouver un parking avec le PCI. J'ai l'Antonov 52 qui se pose dans 3.
Дальномер соответствует. 0,2 мили разницы.
Gendarmerie maintient, j'ai le Casa qui attend pour rentrer au parking et j'ai l'autre véhicule qui rentre.
Бок 3 километра.
Шасси выпущено, створки закрыты.
Что-то не то.
Le Casa donc Havana 28, vous avez pour combien de temps?
Кран нейтрально?
Кран нейтрально построить. Смотрим тормоза.
Готов.
D'accord. Si vous avez une fréquence pour contacter les
Контроль прошел.
Илс настроено.
Отлично.
Аварийный пробеждающий табло.
Véhicule gendarmerie.
Не горят.
Не горят.
Справа. Слева не горят.
Карта выполнена.
Vers Golf, pardon. Charlie Golf.
Oui, c'est bien pris, je traverse Charlie vers Golf. Et bien, rappel piste dégagée.
Ага, чуть-чуть.
191, over November Whiskey, localizer 11 established.
5191, continue approach, I call you back. I have a traffic vehicle crossing runway.
Continue approach 51.
Хорошо, закрылки 30, спустим, погасимся тогда.
Véhicule militaire, piste dégagée, merci.
Merci. Заканчиваем карту.
2 мили до входа.
Выпускается 30.
Подходим 1800.
Сейчас нажимаем. Чуть-чуть добавь, добавь. Добавь. Еще, еще, видишь, не в леса не вошли. Карту заканчиваем.
Миля до входа.
Закрылки, подкрылки.
30-17.
Побас 30-17.
ШРВ ШРН.
Посадка, посадка.
Рукоятка реверса.
Рабочий.
Рычаг интерцептора.
0 ПТИ.
Перепуск воздуха.
Включен ручное.
Фары.
Выпущены, включены.
Карта выполнена.
Вошли. Чуть-чуть, ага.
Alpha Delta Bravo 5191, you're clear to land runway 11, wind 150 degrees 7 knots.
Clear to land runway 11, Alpha Delta.
Задержишь штурвал, я на скорости.
Ветер 157, посадка разрешена.
Contact avec Villa.
Понятно, продолжаем. Заход, полоса в поле зрения.
Посадочная высота 3. Ой.
Справа обратите внимание, какие тут холмики.
Да-да.
Восьмой интерцептор я выключил.
Хорошо.
Gendarme 93 91, vous estimez Novembre Alpha dans combien de temps et quelle altitude le QNH 1018?
Тогда старайся по центру идти.
On est à 2800 pieds, elle est 1018.
Merci. Rappelez Novembre Alpha.
3 мили удаление, высота 300, на курсе на глиссаде, скорость 275.
C'est un oiseau en roulage juste après l'atterrissage.
Vous avez percuté un oiseau au
Высота 300.
Стабилизированный заход.
Alors, je vous reçois
250.
28, vous m'avez donné, vous avez percuté un oiseau à l'atterrissage.
Скорость 275.
Donc sur la piste ou au taxiway?
Высота 200 метров, скорость 275, курс глиссада.
150 метров, скорость 280.
Фары посадочные включил.
Глиссада.
150.
Оценка 130.
Полоса перед нами, идем визуально.
Vers Yengen, sur un bloc 2 4000.
Глиссада. Минимум, минимум.
Высота 100 метров, ВПР.
Садимся.
90.
Yearling Fox,
Впереди земля.
80.
Глиссада. Глиссада. Глиссада.
70. 60.
Чуть-чуть ниже.
60.
50.
Вот так,
Глиссада.
45.
Глиссада.
40. 35. 30. 25. 20, 17, 15, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Снизиться. Не толкай, не толкай.
3, 2, метр, полметра.
вот так
Посадочно 240,
Зеленый крест.
210, 200, 190,
Реверс параметры в норме.
Полосы на 180.
170, 160, 150,
Реверс.
140,
Реверс 0.
130,
Притормаживай аккуратненько. Плавно нажал.
120.
Oui, tour de contrôle, ici véhicule.
Влево и вправо мы развернемся. Тут тоже так.
Alpha Delta Bravo 5191, end of runway. Make a 180, backtrack, and vacate via Charlie taxiway to stand Papa 52.
At the end, 180 backtrack, vacating Charlie, stand Papa 52, Antonov 5191.
Делаю.
Tour de véhicule gendarmerie pour demande de traverser de Golf vers les aires Charlie, deux véhicules.
Gendarmerie, donc traverse, rappel piste dégagée.
4 напрямую.
Хорошо.
Et rappel piste dégagée.
Чуть-чуть левее.
On a 28, donc le papa.
Вот так, отлично. Идем, идем, идем. Еще, еще, еще. Минимальная скорость. Вот носом накрыли и поехали.
Ага.
Pour tout à tour, ici véhicule gendarmerie, piste dégagée.
Merci. Place vers Loyauté.
Хорошо. Медленнее.
La tour de CCI.
J'écoute.
Confirme, l'Antonov au P5, l'ATR au P2.
L'Antonov au P5, donc il est sur dégagement de piste là, donc il va à gauche sur le P5.
Dégagez l'ATR avant.
Так, и где ж, интересно?
L'ATR, il n'y a pas d'ATR pour l'instant. Oui, tu vois où l'ATR?
Sur le P60 quelque chose.
C'est un Twin Otter au P63.
Merci.
Сейчас ждем, смотрим. Вон.
Et je le dégage comment pour le P63? Tu vois, va dire au commandant de bord qui
Карту после посадки выполняем.
Да.
Go ahead, please.
So you hold position. I think my runway is engaged, but no worries. I have no traffic for a quarter of an hour. The traffic 12 o'clock, Twin Otter, is going to start up quickly. He will vacate the stand, Papa 63, taxiing on his right to the Papa 2, and you will enter Papa 52 behind, and Papa 5 behind.
Okay, we are waiting. Antonov 5191.
Внутренние двигатели можно выключить.
Готов к выключению внутренних двигателей. Генераторы снимаю с борта.
Продолжаем выполнение карты. Ответчик.
Off. Alt off.
Закрылки, интерцепторы.
Убраны.
Вентиляторы тормозов.
Véhicule CCI sur la fréquence.
Включали режим.
Отключен номинал.
C'est pas un véhicule.
Карта выполнена.
Двигатели охлаждены, второй, третий выключаю.
Est parti prévenir le Twin Otter, le pilote du Twin Otter.
On a prévenu quelqu'un.
Обороты температуры падают, можно ПМК.
Установил.